Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами. Продовжую цикл відповідей на ваші запитання. В цілому, слідкуючи за вашими коментарями, під кожним відео фактично зустрічаю загальні питання щодо мого зору, такі як чи втрачений зір повністю, чи є можливість його відновити, чи є можливість якогось лікування. Тому сьогодні хочу поговорити з вами про це, надати, скажімо так, узагальнену відповідь на всі ваші питання стосовно зору. Почну спочатку самого. Це того, що зір втрачений у мене фактично на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Праве око втрачено повністю, відновленню не підлягає. Гострота зору на лівому оці складає нуль цілих нуль один відсоток. Медичним терміном висловлюєш, це світловідчуття. При яскравому освітленні я можу бачити тільки рухи тіней. І на цьому все. На сьогодні лікування, скажімо так, очей не є можливим, тому що на даному етапі лікарі зробили все можливе і неможливе. І загальним було, скажімо так, зберегти ліве око як орган в цілому. Тому лікарі зробили неможливе, в цілому ліве око збережене, але внаслідок, скажімо так, отриманих мною осколкових поранень на вісімдесят відсотків на лівому оці втрачена сітківка. На сьогоднішній день ніяких, скажімо так, можливостей відновлення сітківки, сітківки в медичних організаціях неможливо. Ведуться, скажімо так, дослідження медичні щодо вирощування сітківки на основі стволових клітин, але позитивних результатів ці дослідження поки не дають, тому можна запасатись терпінням, надією, що колись це буде втілене в життя. Якщо хтось із вас слідкує за новинами в області офтальмології, то можу сказати, що недавно в Сполучених Штатах Америки пройшла перша в світі операція щодо трансплантації ока чоловіку як органа в цілому. Операція пройшла успішно, тривала на більше двадцяти однієї години, але ж відновлення функції зору не сталося.
Теж око не, не бачить, але реагує на світло. Тому маємо надію, що все ж таки лікарі досягнуть певних результатів в області офтальмології і рано чи пізно зможуть, скажімо так, відновити зір, і все буде добре. І знову ми будемо бачити. Тому дякую за увагу, бережіть себе. До зустрічі в ефірі. Всіх обійняв. Пока-пока.